Доброго дня! Сьогодні день такий теплий. 16 градусів тепла було, може, вже й більше, не знаю. Вітру майже немає. А я прийшла сюди до своєї хатини, подивитися, що тут робиться. Тут ремонт треба робити. Купила под емульсіонку відро, краску, треба підкрасувати, все наводить порядки. Але перш чим щось робити, потрібно все-все забрати звідси з музею і перестирати, накрохмалити, платки привести до розуму. <laughs> Ось рушники поприбирати. І буде тут потім порядок. Картини не буду знімати, стирати. Вони під стеклом, чисті, гарні. Так що я їх не буду. Ось. Ось павич такий. Рушники, занавіски всі зніму. А ось такі коврики. Приходила Галина Сергіївна до мене, яка воно йде до мене. Там в вікні видно, що йде до мене в гості Галинка. Попрошу її поспівати мені трішки. Оце вона приносила такі круги, які вона в'яжить. Вони такі тоненькі, тоненькі, бачите? Такі гарненькі. І ось надіюся, що вона не відкаже, поспіває тут мені в хатині, а потім познімаю все, приберу, і коли буде в неї вільний час, іще запрошу сюди в хатину. Ось так. Отак у мене зараз у хатині. Воно, дивіться, іде Галина Сергіївна із моєю дочкою до мене у гості. Бачите? Заходить в кімнату.
Ось так я її чекаю. Надіюся, що вона мені заспіває якихось наших пісень. В неї чудовий голос. Ми її поважаємо, цінуємо. Ось так. Ну що, гостя до нас завітала. Галина Сергіївна. Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви до нас прийшли. Що ви нам сьогодні розкажете, заспіваєте?
Заспіваю я вам пісню, таку, що це пісня ще з мого дитинства. Коли я ходила в школу, у нас була піонер-вожата і співала цю пісню. І я її чогось з дитинства вивчила, цю пісню, і я її ніде більше не чула. Ніде її не співали, ніде її не це, просто оце я знаю її з дитинства.
А як же піонервожату звали?
Ох, я вже забулася.
Ну да, роки.
Це було ще, Господи, я не знаю, в який я клас ходила, чи в четвертий, чи в цей. Я чогось і не пам'ятаю, як її звали. От так я її, понімаєш, щоб побачити, я б її, наче зараз вона в мене перед очима стоїть, я її це. А звуть.
Ну, роки, роки, це ж скільки років пройшло?
Та вже більше, мабуть, 60. Давно.
Прошу.
Ну, давай будемо співати. Розцвіла весна, молода, ясна, білим цвітом простелилась до села. Полюбила очі вночі ті дівочі, полюбила, тільки гордою була. Полюбила очі вночі ті дівочі, полюбила, тільки гордою була. Вийду в поле я, стану гляну я, ходить осінь по зарошених стежках, і дождями вмиті журавлі в блакиті відлітають у тривожній дальній шлях. І дождями вмиті Журавлі в блакиті відлітають у тривожній дальній шлях. І моя краса, як в степу роса, опадає і марніє в кожну мить. Полюбила очі вночі ті дівочі, полюбила, та й не знала, як любить. Полюбила очі вночі ті дівочі, полюбила, та й не знала, як любить. Тихий шум дібров, прийде знов любов на світанні, дівчинонько, виглядай. І дождями вмиті журавлі в блакиті ще повернуть із коханням в рідний край. І дождями вмиті журавлі в блакиті ще повернуть із коханням в рідний край.
Я ніколи такої пісні не чула.
Ніхто її не чув.
Угу. Ніколи. Гарна пісня.
Гарно.
Гарна.
Да. Я ж ото, Сніжана, тобі показувала. Думаю, ну все рівно в мене годи вже підходять до це. Ну, ви ж молоді, може, будете колись співати. Я співаю, я завжди басую. От, наприклад, ти береш первим, удвох заспівати, дуже красива пісня.
Треба вивчити.
А попробуйте колись.
Дуже
Ну, надо ж молодим передавати.
Конечно, конечно. От буває такі, ну, руські пісні вони зараз вже не йдуть, але ж старі пісні ці, як у мене мати руська, то співала ще руські пісні, то старі ці пісні, а тепер вони вже не йдуть, але вони так і помруть, ті пісні.
Да.
Але вже багато ось ці, що я співала на цьому, то вже я по телевізору чую. Але <laughs> оце мені смішно, у кожній пісні оці слова, як? Тече річенька невеличенька, скочу, перескочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Так і до таких, до багатьох пісень її оці слова Приплюсовують.
Доєднує.
Да, і до любої Да, хоч і не до тої пісні.
Хоч і не до тої пісні. Ну, це, мабуть, як ото по-современному, як, Сніжана?
а воно
<laughs> Теперішній час.
Все.
Щас, Люда, я заспіваю тобі ще одну пісню і вже будемо кончати. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Та пісня люба, та пісня мила, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, що я бідна маю діяти, у мене щастя долі нема. Піду втоплюся в синьому морі, нехай заплаче мати моя. Піду втоплюся в синьому морі, нехай заплаче мати моя. Нехай заплаче матінка рідна, нехай заплаче рідна сестра. Та й перекажуть моєму милому, що я й у морі втопилася. Ще й перекажуть моєму милому, що я у морі втопилася.
Дякую, Галинко, що ти до мене завітала. Мені подобається, як ти співаєш. Дай Боже тобі здоров'ячка.
А, спасибо.
Зичу багато-багато, щоб ти мене провідувала не один раз. Миру, здоров'я і всього-всього найкращого.
Хорошо, коли покличеш, тоді прийду, ще ми зустрінемося, ми разом живемо в одному селі, то ми зустрінемося ще.
Добре, Галинко. Добре, дякую тобі.
Давай, да, тобі.